Якщо жінці видалили матку та яєчники, в неї буде оргазм? Абсолютно да. А якщо жінка, звісно, не буде ос- особисто точно впевнена, що вона тепер пуста і ні на що не здатна. А природа оргазма, якщо ми будемо дивитися на біологію людини, то за оргазм у нас відповідає клітор і ножки клітора. Матка за оргазм не відповідала. Яєчники теж не відповідали, хоч вони і є гормон-продукуючим органом. Отже, у вас видалили матки у яєчники, але у вас все одно лишився клітор і ножки клітора, і саме вони винні в оргазмі. Ну і, до речі, так, поміж букв, я не знаю, можливо, вам ця інформація буде теж корисна, якщо є таке питання, що розподілу на кліторальний і вагінальний оргазм теж не існує. І те, що ви ножки клітора, клітор, ви знаєте, всі де знаходяться, а ножки клітора, вони отак от ідуть, вони великі такі довгі, і вони вплітаються в задню стінку піхви. І, відповідно, якщо ви а, намагаєтесь отримати оргазм виключно через а, вагінальний, через фрикції, да, а, через звичайний класичний статевий акт без стимуляції клітора, то все одно оргазм може досягатися тільки тоді, коли буде достатня стимуляція ножок клітора. Отже, оргазм – це завжди винуватий в ньому клітор. Тож я вам бажаю яскравих оргазмів, все буде ок.